Все, ми взяли трохи. Що, давайте. Я тільки приїхала додому.
Всім привіт! Мене звати Dina і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні буде один із моїх днів. Він буде дуже-дуже насичений. Я сподіваюся, що вам це все сподобається, тому давайте відправимо зі мною таку невеличку подорож.
Що, давайте їхати зі мною?
Що можу сказати, дорога зайняла у нас десь хвилин, напевно, 30-35. На вулиці прям дуже-дуже жарко. Зараз буду вам все-все показувати, що як проходить. Єдине, я б хотіла зробити тут, щоб нормально можна було тримати телефон, бо насправді це незручно, бо штатив ти тут не поставиш, а і тут треба якийсь тримач. Ось мене чути. Заходжу. Ти можеш тут у нас. О, дивіться, хто у нас тут показати. Дивіться, хто тут. А вон, дивіться, ще у нас тут, хто у нас тут. Вася, а он Мусік. Ще подивіться, яка тут гарна. Тут у нас є ромашка. Рози, лаванда. Що тільки нема. Мені взагалі здається, що це буде саме скучний влог із всіх моїх влогів. Я тут просто сижу, чекаю. Я не знаю, що вам розповісти. А я зараз я досі не можу розібратися з стабілізатором. І це реальна проблема. Яка у мене тобі сережка? Бо начебто все працює, але він у мене чомусь нормально не підключається к телефону. Тобто, наприклад, тут ми бачимо лице, має там крутитись, вертітись, а він цього просто всього не робить. І я не знаю, що з цим робити. Треба просто, напевно, сісти якось і повністю розібратись з ним. Бо я якось уже питалася, але щось не виходить, і начебто по відео там показано, як це все працює, знаєте, там прям вау-вау-вау, а в мене не виходить. Якщо може хтось знає, як можна так розібратися з стабілізатором нормально,
Чомусь що там нічого не тримається. Це самий скучний влог, який тільки в мене був. Так, ну що, а ми вже скоро будемо їхати додому, десь через там хвилин 30-40, напевно. Що можу сказати, я зробила собі гульку, бо мені вже прям дуже жарко ходити з розпущеним. І взагалі мені подобається з розпущеним, але от коли така погодка, ну, таке собі. А взагалі не знаю, що вам ще сказати, якось так день проминув, я думаю, буду багато знімати, я думаю, це хоча б на 10 хвилин затягнути цей ролик. Я хочу зараз, буду питатися викладати хоча б 2 рази на тиждень, тобто по факту мені треба знімати десь по 2-3 ролика на тиждень. Але взагалі, наприклад, на наступний тиждень буде 100% якісь, думаю, такі ролики. На цей тиждень хочу, може, ще щось зняти. Спробую. Не знаю, але думаю, що вийде. А не знаю, що вам ще розповісти, чесно. А нащо тут виноград? Ну що, все, ми вже збираємось їхати зараз додому.
Я вже думаю, десь покажу, може, вам ще дорогу. Потім, може, буду, знаєте, продовжу трохи ролик вдома. Все-таки я подумала, що краще я все-таки покажу вам свій всього один день, чим декілька. Мені здається, це буде трохи, ну, як на мене, цікавіше. Тобто, прикольно декілька днів це, наприклад, коли ти кудись їдеш, а краще, наприклад, там це буде 10 роликів, 10 моїх днів, чим... Хоча все залежить, як саме це все знімати. Ось. Тому зараз вже буду сідати в машину і їхати додому.
Я тільки приїхала додому, зараз уже майже 9 вечора. Зараз переодягнусь, і ми хочемо там піти до моєї школи, подивитись там абрикоси і хочу вам так все ще показати. Все-таки хочу ще хоча б трохи-трохи познімати чогось. Що, я вже переодяглася. А що я зрозуміла, що так довго в сукні ходити я точно просто не можу.
А зараз вже маємо йти, начебто. Треба взяти тільки собі сумку, хоча, може, зараз поставлю телефон на хвилин 10 на зарядочку, підзарядитися. Я дуже сподіваюся, що це відео залетить хоча б на щось. Бо вже не хочу згадувати, бо щось якась фігня йде з ютубом, відео не залітають. Можливо, хтось знає яку ще програму, щоб можна відео перекладати на англійську мову. Зараз вже будемо йти. Ой, як тут темно, у мене взагалі просто не видно. Я тут. Так, ну що, я вже вийшла. Зараз вам трохи покажу свою школу, що у нас тут взагалі є. У нас тут таке скоро вже будуть. У нас дуже-дуже багато абрикос.
Ну що, на цьому я вже буду закінчувати своє відео. Хочу розповісти момент, що я забула штатив, тому якщо буду зараз знімати, тобто це можливо ще одне-два відео, буде у мене вже повністю без штатива, без стабілізатора, бо у мене є тільки один штатив, але він дуже таки поганий, я більше з нього беру там світло. Але сам так треба тепер знімати якось ось так. Що можу розповісти? День у мене пройшов нормально, я заморилася, хочу спати. Навіть не знаю, що вам ще насправді розповісти такого цікавого. Ну, ви самі все бачили. Насправді дуже сподіваюся, що ролики <laughs> колись все-таки стануть більш насиченими, але, ну, наприклад, для того, щоб знімати якісь круті все-таки ролики, треба нормальна камера, нормальний телефон, або все-таки камера. Треба все-таки кращий стабілізатор, чим у мене є, бо, ну, типу, у мене він нормальний, але він не шикарний, там, все-таки, знаєте, така там камера, як сказати, вона маленька, ну, тобто можна таку мати, наприклад, але вона теж коштує доволі багато коштів. Що ще? Навіть не знаю, що можу сказати, що ще. Ну, треба багато всього. Тобто наразі знімати прям качественне відео я, на жаль, не можу. І знімаю поки так, як є. Дуже сподіваюся, що прийде час, я зможу потроху, ще треба людина, яка там, ну, знаєте, була там краще знімати, особливо коли я там, бо мені, наприклад, самої складно знімати, навіть якщо ти поставиш штатив, то у мене, наприклад, там зйомка ранку, коли я знімала прошле відео, щоб ви розуміли, я знімала його майже, ну, не годину, хвилин 40, тобто, бо я постійно перезнімала, бо одні це важко знімати, бо щось не так іде, щось там ти сказав, якось так повернувся, і ти це все знімаєш. І тобто це реально складно, бо, наприклад, я розумію, що замість 40 хвилин я б могла зняти це за хвилин 10-15, бо мені хтось би допомагав це знімати. Хоча навіть коли тобі хтось допомагає, це не завжди ідеально. А, наприклад, мені багато своє відео не подобається, я більше би, може, щось додавала, якусь більше естетики, спецефектів чи щось, але я розумію, що це все-таки влог про моє життя, і це не якась там, не знаю, Тому якось так. Тому я рада, що ви все-таки дивитесь мій YouTube. Насправді вас не так багато. А підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До нових зустрічей!